Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. В АТО з любов'ю. Впродовж тижня представники Рівненської міжцерковної ради у повному складі побували в зоні проведення антитерористичної операції. Учасники поїздки переслідували подвійну мету – помолитись за Україну спільно з місцевим населенням та підтримати мешканців прифронтових сіл продуктами харчування і товарами першої необхідності. Поїздка стала можливою завдяки підтримці міжнародної християнської місії «Обітниця миру». У далеку дорогу священнослужителями вирушили і рівненські кореспонденти. Більше розповість Андрій Смусь у нашому спеціальному репортажі.
От ви маєте можливість побачити пряме влучання міни в літню кухню. Подивіться, що на вікнах. Люди вікна обкладають піском спеціально, щоб кулі не влучали, щоб спокійно можна було переночувати. Ось так поряд з передовою проживають мешканці села Жованка, що на Луганщині. Щодень нове випробування – без світла, продуктів харчування та гарантій безпеки за власне життя. Світла немає, кажуть у вас, да?
3 июля будет ровно год, как мы без света.
Рівно рік, да?
Да.
А як так сталося, що вони подають світло, що кажуть?
ДНР последний раз 3 июля бил в том году.
Угу.
Вот. И, видно, кто-то сдал прямой наводкой по нашему трансформатору.
А де продукти берете? Тут магазин працює чи ні?
Працює, только там ничего нет.
На Порошенка люди сердиті, місцеве населення.
Конечно.
Да. Тобто ви вважаєте його винуватим цьому всьому?
Ну, не только он, но все виноваты.
Ну, на вашу думку, коли війна закінчиться?
Все. Сказали 2 года.
Підтримати тих, хто найбільше потребує допомоги та спільно помолитись за мирну Україну, на далекий Донбас вирушили представники Рівненської міжцерковної ради. Як кажуть організатори, поїздка планувалась заздалегідь і є першою, однак далеко не останньою, оскільки переконані, там, де є біда, саме там і повинно бути сьогодні прогресивне священництво.
Я думаю, що саме велика проблема сьогодні Сходу – це безбожжя. Я думаю, що зовсім по-іншому склалася ситуація, якщо б люди вірили і довіряли Богу. Тому сьогодні церква, як ніколи, Може допомогти цій частині нашої країни в тому, що люди навернулись від Бога. А я думаю, а потім буде мінятися вся остальна ситуація. Тому таку Бог дав таку благодать. Зібрати представників церков, щоб вони могли послужити Сходу України, на що вони відгукнулись. За що я дякую Богу. Місія.
Під час майже тижневого перебування в зоні АТО завдяки спільним та злагодженим зусиллям з представниками мережі волонтерських організацій Сходу вдалося охопити значну кількість цивільного населення продуктами харчування, теплим одягом та засобами гігієни.
Давиденко Сергій Борисович.
Окремо на передових позиціях та в шпиталях виконували свою роботу і військові капелани з Рівненщини.
Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа. Ми, як капелани Київського патріархату, провідуємо воїнів на передових позиціях, веземо гуманітарну допомогу, яку збирають прості люди. Від серця, від любові Західної України, людям в Східну Україну.
Саме тут можна зустрітись з героями, життєва позиція та мислення яких просто очищають душу, дають надію на краще майбутнє України. Це молодший сержант Микола Карпюк, батько 5 дітей. На запитання, чому він тут, відповідає. Здавалось би, просто та зрозуміло. Заради них.
Я з Дніпропетровської області, місто Нікополь. На війну я попав ще четвертої хвилі мобілізації 12 лютого 2015 році. І коли вже мобілізація закінчилась, я зрозумів, що ще свою справу я не доробив до кінця. І це буде як поганий приклад для своїх дітей, що якщо щось почав, роби до кінця. І залишився вже третій рік.
А ось це Юлія Толмачова, відомий волонтер з Житомира. Була поранена і після лікування знову повернулась до людей, котрим щодня, ризикуючи власним життям, доставляє товари першої необхідності. Погляньте, як свою Юлю тут зустрічають люди.
Наш родной золотой человечек, мы тебя очень сильно любим.
Спасибо вам большое. Боже, спасибо вам большое.
Вот. И рады, очень рады тебя видеть. Спасибо большое, что ты у нас есть.
Я настолько тронута, я чуть не расплакалась. Это вручили местные жители. Ну, они знали, что я приеду, и люди позвонила с утра. И я так понимаю, вот еще цветы стоят, ждут. Спасибо вам большое, потому что, ну, я очень тронута.
С выздоровлением вас.
Спасибо. Спасибо большое.
Дай Бог вам здоровья.
Спасибо. Сейчас подушки. Спасибо вам большое, девчонки. Спасибо. Главное, что мы живы остались.
Світлодарськ – наш останній пункт призначення перед поверненням додому.
Слышно. Правее нас Айдар стоит, там тоже иногда хорошо постреливают.
Да. А мы же только что Ну, так здесь за Светлодарском.
Чтобы не мешали нам звуки другие.
А за Светлодарском буквально, я же говорю. Вчера вышли сюда на пирс стоим. Вот эти две двенадцатки стоят.
Ми з вами знаходимося на Світлодарській ТЕЦ. Це вже кінець нашого візиту в зону АТО п'ятиденного. Завітали ми провідати наших хлопців, які охороняють цей важливий стратегічний військовий об'єкт для нашої країни. Вже на Волині нас наздогнала тривожна звістка про загибель 4 військовослужбовців на Світлодарській дузі. Страшно визнати, однак ми вже звикли до повідомлень в новинах про кількість загиблих. Тому той мінімум, який може зробити кожен сьогодні, просто молитись за наших хлопців, за українців Донбасу і за Україну. Бо саме вони і саме там на своїх плечах тримають для нас мирне небо.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами.
Андрій Смусь, Валерій Мартинюк, спеціально для випуску новин.
Як прилаштувати дитину до садочку, чи вистачає у міських ДНЗ місць для усіх охочих, як зараз працює електронна черга? Відповіді на ці питання повинна дати тимчасова депутатська комісія. До її роботи долучились члени Ради реформ та місцеві активісти. Про перше спільне напрацювання місцевих обранців та громадськості дивіться далі у сюжеті. Одне на двох, а то й більше. Щороку кількість місць у садочках нашого міста обмежена. Саме тому кілька тисяч дітей не мають змоги навчатися у дошкільних навчальних закладах.
Є велика проблема того, що є ясільки, дітки особливо, які хворіють дуже часто. Відповідно, вони можуть взяти відстрочку на рік, а те місце хтось би зайняв би інша якась дитина. Тобто я рахую, що створення такої комісії на сьогоднішній день є актуально. Бо справді дуже багато дітей, які не можуть, хотіли б відвідувати садочок, але його не можна пройти по електронній черзі.
Дослідити та знайти вирішення даної проблеми повинна депутатська комісія Рівнеради. Загалом у місті близько 11 тисяч дітей отримують дошкільну освіту. Проте, крім цього, 2-3 тисячі не мають такої можливості, адже середня кількість місць у ДНЗ розрахована на 250-350 малят.
Якщо 2000 дітей у нас не охоплено дошкільною освітою, це означає, що в місті Рівне потрібно побудувати близько 8 нових дитячих садочків, якщо йти класичним стандартним способом вирішення цієї проблеми. Зрозуміло, що побудувати 8 садочків, там, ну, буквально діти не можуть чекати, вони ростуть, да, і вони не будуть 10 років чекати, поки міська влада вирішить цю проблему. Та, а побудувати 8 садочків за один рік – це просто неможливо. Ну, просто неможливо. Потрібно дійсно оцінити той ресурс, який є. Потрібно дійсно визначити, взагалі зрозуміти, скільки обходиться місту і батькам виховання однієї дитини в садочку.
А це складається дійсно із тих коштів, які виділяє міський бюджет, із тих коштів, які вкладають батьки, як батьківські внески. Тут насправді цього ж ніхто не рахував. І коли зведеться ця сума, ми будемо розуміти, якими коштами ми оперуємо, і будемо шукати, напевно, якісь інші шляхи вирішення цієї проблеми.
Як варіант, комісія буде розглядати принцип роботи дошкільних закладів і країни-сусідки Польщі.
У Польщі знаходиться три види дитсадочків. Перший дитсадочок – це комунальний, який фінансується в них 75% з державних грошей і 25% з батьківських. Другий – це приватний, коли 100% фінансується з батьківських грошей. І, увага, третій – це ті самі приватні, але які фінансуються з державного чи міського бюджету. В них це фінансує держава. В нашому випадку це може бути місто.
Проте обмежена кількість місць не єдина проблема, із якою зіштовхуються батьки дошкільнят, нарікають і на матеріальне забезпечення ДНЗ.
Зазвичай забезпечення садочків батьки, тобто як починаючи від гігієни дітей, закінчуючи всякими різними культурними заходами. А треба, щоб трошечки ще, крім харчування, яке оплачує наполовину місто, наполовину батьки, щоб ще місто давало якусь велику кількість коштів чи незначну кількість коштів на утримання самого садочка.
Як буде працювати комісія та чи буде активною громадськість, побачимо згодом. Першу зустріч по вирішенню даного питання багато хто проігнорував. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Європейська гуманна практика. Так, у Рівному безпритульних собак не відстрілюють, а дають шанс на життя. Тобто стерилізують. Кошти на це виділяються із міського бюджету. Та, на жаль, у обласному центрі так і не спромоглися побудувати повноцінний притулок для безпритульних собак. Це питання висить у повітрі вже майже 5 років. Як живеться нині безпритульним тваринам у Рівному, дізнавалися наші журналісти.
Милі, добрі та ласкаві, але, на жаль, безпритульні. Разом з тим не можна сказати, що вони нікому не потрібні, оскільки у Рівному вже майже 5 років безпритульними собаками займається центр стерилізації безоглядних тварин КТП-1728. Зокрема, за цей час було простерилізовано майже 1000 безпритульних собак. За них за рік майже 150 знайшли своїх господарів. Однак право на життя ці тварини мали не завжди. Раніше за старою методою чотирилапих просто відстрілювали. Проте зараз у Рівному перейняли більш гуманну європейську методу вирішення питання популяції безпритульних тварин.
В тому дворі, де я живу, там близько за моє життя пів сотні собак, ну, протягом там 30 років були вбиті. І ручні, і всякі. Тобто це жахлива була практика, звичайно. Я завжди не могла спокійно це якби сприймати. І я дуже щаслива тим, що я дожила до того часу, коли те підприємство, яке колись займалося відстрілом, з 2012 року абсолютно кардинально поміняло напрям діяльності і тепер займається стерилізацією, лікуванням, прилаштуванням.
Стерилізація Безпритульних собак, утримання їх у притулках, в ідеалі прилаштування тварин у сім'ї – це саме європейський досвід. Якщо з першим та останнім із перераховано небайдужі рівняни ще якось справляються, то із нормальними умовами перебування поки не складається, оскільки за 5 років проект притулку так і не пройшов спеціальну експертизу.
Хотілося б, щоб було приміщення нормальне, щоб його можна було дезінфікувати, нормальна операційна, щоб всередині були приміщення для цуценят, які можна було б дезінфікувати, щоб окремо їх утримувати, цуценят, щоб кухня якась була всередині, а не от те, що в нас є, щоб вода була, щоб можна було мити, щоб вольєри були нормальні з бетонним якимось покриттям, щоб можна було шланг підвести і все це мити, дезінфікувати.
Тамара Лук'янчук розповідає, щороку для їхніх потреб із міського бюджету виділяється близько 500 тисяч гривень, але цього вистачає лише на стерилізацію та зарплату працівникам. Харчування, лікування здебільшого за волонтерські кошти. Додає, вони сподіваються, що питання із притулком для безпритульних собак найближчим часом зрушиться з мертвої точки. І тоді наші менші друзі відчуватимуть себе по-справжньому потрібними. Адже саме завдячуючи роботі таких притулків в багатьох країнах світу, питання безпритульних тварин давно вирішене. До прикладу, у містах сусідньої Польщі тварин на вулиці майже немає, а завдячуючи зоозахисній пропаганді, взяти тварину з притулку набагато престижніше, аніж придбати породисту собаку. Так і у Рівному організація під егідою через власні сторінки в соцмережах прилаштовує чотирилапих, постійно додаючи описи та фото тварин, котрі потребують домівки. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Стати не просто поліцейською, а начальником відділку вона мріяла з дитинства. Мріє про це й досі, хоча розуміє, що недосяжно. 17-річній дівчині з Березного допомогли втілити у життя те, на що вона не сподівалася – прожити один день у ролі поліцейського. Тільки от більшість із нас бачить світ у різнобарв'ї, а для Яни Мартиненко через вади із зором це, на жаль, лише обриси. Про історію дівчинки і про те, що мрії можуть збуватися, дивіться далі у сюжеті Ірини Лаговської.
Побувати у кріслі начальника відділку поліції таке їй навіть не снилося. 17-річна Яна Мартиненко ще з малих літ просто марить професію поліцейського. Правоохоронці вирішили подарувати дівчині один день її мрії.
Ох ти, даже класно, я б тут би і сиділа.
У Березнівському відділенні поліції кажуть, хвилювання цієї дівчини передавалося усім, але усвідомлення того, що Яну на мить зробили щасливою, лише додавало позитивних емоцій. Вона побувала у кріслі начальника, прийняла дзвінок у черговій частині та ознайомилась із оснащенням службового авто.
Найбільше мені сподобалося сидіти в кріслі начальника.
Кресло начальника. Ну і машина теж також класна.
На перший погляд її хаотичні рухи головою здаються дивними, але для незрячих це спосіб віднайти промінчик світла, який сконцентровує увагу на предметі. Попри вади зору, Яна – одна з найкращих учениць спеціалізованої школи у Києві, після закінчення якої дівчина опановуватиме професію масажиста. Але блакитна мрія бути поліцейською лишилась для неї найбажанішою.
Бути міліціонером, знаєте, мені кажется, сама хороша професія. Ну і круто, і весело. І <laughs> сама лучша професія, мабуть. Ну, я так думаю.
А за донькою з трепетом спостерігає її мама, розповідає, Яну на таку професію надихнула сусідка.
Вона відповідальна, вона завжди слухає, розкриває всі злочини, тому вона прислуховується кожного разу до її точки зору, до її думки. І, можливо, тому в неї така мрія була з самого дитинства. Але оскільки вона завжди мріяла бути начальником поліції, але те, як в неї є проблеми із зором, то, можливо, хоча б навіть на деякий час, навіть на ту хвилинку, щоб привести її сюди, щоб вона в дійсності подивилася, відчула те все відчуття.
Тепер поліцейські її найкращі друзі, але ще одна мрія лишається поки нездійсненною – відчути дотик рідного батька, який уже 17 років живе окремо від родини. Ірина Лаговська, випуск новин.
Запалювали на сцені. Так у Рівному впродовж 2 днів за право вважатися найкращими змагалися танцівники із різних куточків України. Зокрема, мова йде про фестиваль-конкурс із хореографічного мистецтва Grand Spring Festival, який у Рівному проводиться вперше. А оцінювали виступи колективів зіркове журі. Подробиці далі.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками.
Барвисті костюми, умілі пари та надзвичайна енергетика. Так у Рівному особливу танцювальну атмосферу творили майже три десятка колективів із різних куточків України. Учасники змагалися у чотирьох номінаціях – сучасні, бальні, класичні та народні танці. А суворими суддями стали зіркові гості.
Очень приятно осознавать и наблюдать, когда царит положительная атмосфера. Безусловно, всегда есть конкуренция, всегда есть соревновательный процесс, но по факту люди до такой степени здесь доброжелательные, и они настолько адекватно относятся к оценкам и к результатам. Это очень приятно. Нету вот этого вот, знаете, недовольства.
Фестиваль-конкурс із хореографічного мистецтва Grand Spring Festival проводиться вперше. Організований він у рамках проекту «Рівне – місто унікальних подій».
Зараз у нас є конкурс, у нас всі йдуть на конкурс і всі отримують прозоро кошти.
Через компетентне журі, яке приймає рішення фінансувати чи не фінансувати той чи інший захід. І тому у нас третій всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва за 2 місяці. Ну, я скажу так, не було 10 років нічого чи 15, крім Різдвяного балу, а зараз третій всеукраїнський за 2 місяці. Ну, це дуже-дуже велике прискорення.
Організатори зазначають, про таке свято танцю у рідному місті вони мріяли давно, адже такий різножанровий конкурс дає можливість танцівникам вчитися одне в одного, щось переймати у колег, отримувати незаангажовану оцінку власній творчості, корисні поради і, зрештою, удосконалювати свою майстерність.
Довго суперечились в плані журі, тому що хотілося тих людей, які максимально професійно це все подумали. Тому що є люди зіркові, але результативність не буде дуже добра.
Я знаю, що не приїхали деякі судді, правда ж?
Так, Григорій Чеквіс, на жаль, не приїхав, він захворів, лежить в лікарні.
Загалом участь у конкурсі взяли 26 колективів. Переможців журі визначали у чотирьох номінаціях. Рівненська арт-студія «Голлівуд» здобула почесне третє місце у категорії «Сучасна хореографія». Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. І більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!